Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Подивіться, які цікаві жіночі гаманці привезли. Вони мають і тиснення, і таку прикрасу. Я думаю, що це метелик. <laughs> Так, кольори на вибір є. Такі, я б сказала, класичні. І бежеві є, і вишнево-червоні, і чорний колір. Окремо є відділ на монети. Дуже зручно вважаю це. Так, є на картки, на фото і основний відділ. Відділу на замочок нема. Ціна 149 гривень. Такий вічний календар. Є ще тут відділ для нотатків. Ціна 49 гривень. Ароматизовані саше для дому 27 гривень. Аромат лаванда. Жахливі новинки поповнюють запас. 149 гривень коштують такі статуетки декоративні, що світяться. Такий варіант, це теж світиться декор. Зараз вам включу, покажу. Тут мигає світло, а тут просто світиться. Так, такий варіант. Це є підвісний декор. Якщо ці об'ємні і вони на відчуття такі, як керамічні, тобто такий матеріал, то ось цей варіант це є пластик, підвішується на такий мотузочок і ось тут вмикається на кнопку. Є декілька варіантів світіння і ціна 77 гривень. Така відьмочка. Так, тепер стояти не хоче. Ще один декор — це є такий привид. 179 гривень. Тут батарейки в комплект не входять, це звичайні пальчикові, дві штуки потрібні. Такі підсвічники скляні по 64, а це є ручки. Два варіанти. О, зараз все попадає. Ціна 29 і 34. Це така собі пікмі палочка на мінімалках. Бачите, рука скелета. 29. Ще одна страшна новинка — це пазл. Ціна 219 гривень. Ого, важкий. Це є аж на 1000 деталей. Розмір картини виходить 70 на 50 сантиметрів. Такі більші розміри. Також бачу, є прикраси для волосся. Ціна 27 гривень. Три кольори: білий, чорний та червоний. Хтось підкаже, що це? Зуби, роги, не знаю, ваші варіанти.
Акційна ціна на сережки. Такі руки скелета. Є заколки. Теж рука скелета, ціна 59. Це сережки черепи в чорному кольорі, дуже маленькі, по 24. <laughs> Такі скелети. Ви бачите, частина позаду вушка, частина спереді 29. Дивіться, яка краса. Форма для випікання силіконова. Такі сердечка є навколо більшого розміру, а всередині 4 меншого розміру. Так, ціна 169 гривень і форма досить така цупка. Ну, я б сказала, з товстіших, знаєте, тримає, дуже гарно тримає форму. Ще бачу одна цікава новинка, теж форма силіконова. А ось ця, бачите, гнучкіша, якщо порівнювати. Не знаю, як вам це на словах передати, але це на дотик відчувається. Такі форми за 119 гривень. Вони виходять на 6 порцій, 6 кексів. От зараз ціна не акційна. Ось така новинка, чашечки в подарункових коробках по 88 гривень. Незламні. Так, цікаво, чи тільки два малюнки є в асортименті, чи є більше. Оп, мабуть, два. Мабуть, два. Ви би знали, як мені сподобався ось цей набір. І ніби вдома купа чашок, але все-таки є бажання придбати собі таку чашечку з сердечками, з блюдечком. Ціна зараз не акційна 199. А акція є на ось такі ємності 49 гривень. Скляні. Гарна знижка на пенал 29 гривень. Такий з резиночками всередині. Новинки, аромати від Ловіт об'ємом 50 мл. Це є жіночі. Зараз ціна 189 гривень. Щось новеньке на дитячому відділі. Така іграшка антистрес 149 гривень. Вибирай та створюй. Треба витягнути звідси і зробити браслет. Та й таке. По 44 гривні серветки паперові «Сніжна панда», двошарові 180 штук. Пляшка для олії скляна об'ємом 500 мл. Ціна 69. Акція 99 гривень діятиме аж по 5 жовтня на ось такі блюда, тарілочки прямокутні з лимонами.
Чашки скляні із котиками та жартівливими надписами. Ціна 69 гривень. Це приколи, ти де працюєш? На роботі. І що там робиш? Додому хочу. Солодке життя фігуру не псує. Тут надпис такий самий. Коли прокинусь, тоді і ранок. Малюнок в таких чашках з одної сторони. Скоренько працює Аврора. <laughs> Подивіться, які чашечки. Don't push the horses. Ціна 49 гривень. І тут є різні коняки. Ой, я вам скажу. Такий варіант. Така шорже конячка. За рахунок того, що чашечка скляна, не дуже гарно видно малюнок, але малюнок гарний і гарний друк, якісний. Так що вам скажу, об'єм 280 мл. Don't push the horses. Так, такий варіант. Я не лінивий, я в режимі економії енергії. Ми вже їх бачили, правда? Форма, до речі, така ж сама, як ось цих, тільки тут малюночки і надписи інші. Ціна 49. Акція 29 гривень. Це акція ліквідація Bubble Tea. Напій безалкогольний 330 мл. Гарна знижка на чайне асорті від Ловаре. Це 32 пакетики за 77 гривень. Є варіанти по 79 гривень. Цього разу дуже багато страшних новинок. Навіть є маршмеллоу до дня Хеллоуіну. Бачите, це такі ніби привиди з сіреньким. Ціна 24 гривні і вага 60 грамів. Ось такі новинки. Це є теж маршмеллоу. І ціна 39 гривень за 60 грамів. Дуже цікаве упакування. Загалом маршмеллоу є різної форми та різних ароматів. Попкорн. Ціна 24 гривні, 80 грамів. В цих упаковках по 80 грамів. Полуниця, малина або кавун. Я пробувала кавун, справді аромати та смак кавунчика. Чипси кукурудзяні, трапеза 44 гривні за 90 грамів. Смак сир. Такий шоколад молочний є з різними смаками. Наприклад, м'ятним смаком. Ціна 49 гривень. А ще є манго. Вага в упаковці 100 грамів. Ще один варіант знайшла. Лимонний.
По 55 гривень шоколад чорний із вишневою начинкою 100 грамів. Такі шоколадки по 39 гривень, є молочна, а є молочна з горішками. Також появились в продажі великі шоколадки Millennium Very Peri 155 гривень. Millennium по 69, поки не акційні. Також є наборами цукерки Королівський шарм 64 гривні. Смак кокосовий крем або вершковий. В упаковці 110-113 грамів. Таке печиво, пряники фігурні від торгової марки Добрик 24 гривні. І ніби страшні новинки, але ці такі милі, правда, привиди. Ну, є тут і не дуже милі, отам бачу позаду таке немиле. Такий варіант. Ну, тут вони фактично кожен різний. Мені цей з кавою сподобався. Напевне, тому що я не випила своєї ранкової кави. Так, дивіться, ще які цікавенькі новинки. Господиньки зацінять 100%. До речі, пишіть мені коментарі, ставте вподобайки. Я вам дуже-дуже щиро дякую тим, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Це дуже важливо для каналу, щоб його могли бачити інші глядачі. 22 гривні набір силіконових форм. Їх є 3 штучки, і вони такі, як квіточки. Бачите? Квіткові. Кольори є два, бачите, такі червоний, оранжевий і жовтий, або з зеленим замість жовтого. Давненько в нас не було ось таких наборів. Це є мішок кондитерський і металеві насадки. 12 предметів в упаковці. Ні, це 12 насадок. От, 12 насадок. Досить гарно, тому що насадки різної форми і, відповідно, будуть виходити різні фігурки. Ціна 55 гривень. Знаєте, так порівнювати, ніби і не дешево 55 гривень, але я колись давненько купляла поштучно ось такі насадки, то виходить в рази дорожче. В рази. По 27 гривень це браслети, а набір сережок ось тут позаду ціна 44. Для діток такі новинки, набори гравюр. 3 штуки за 49 гривень. Всі набори однакові, передивилися, щенячий патруль. Дуже багато приїхало у Аврору тепленьких зимових шкарпеток. Це вже така зима-зима, досить теплі, ціна 59 гривень. Так, бачите, тут ще навіть є такий в'язаний візерунок.
Кольори є на вибір. Такі із малюночками по 39 гривень. Це є чоловічі. Жіночі, теж є різні малюнки. Ціна 59 гривень. Це все одна серія. Такі пухнасті по 64. І кольори, як бачите, є в асортименті. З такої ж самої колекції, як жіночі, є дитячі. Теж пухнасті, показую поближче. Ціна 59 гривень. Такі з ромбиком чоловічі теплі зимові шкарпетки по 55 гривень. Великий асортимент кольорів. Страшні цукерки у вигляді гарбузів по 15 гривень. Яйце сюрприз з цукеркою. Ціна 139 гривень. Такі вони більші за розміром. Є, до речі, акції по 5 жовтня 99 гривень. Паста шоколадно-горіхова від Millennium 230 грамів. Яйце сюрприз 67 від Kinder Joy. Часник сушений гранульований, копчений за 12 гривень 15 грамів. Акція діє по 29 вересня. Приправа смакова 12 овочів та трав аж 70 грамів за 10 гривень. Хмелі сунелі 30 грамів за 6 гривень. Приправа до сала 30 грамів 7 гривень. Аджика по 12 гривень 20 грамів приправа. Від торгової марки Деко квас хлібний сухий на 10 літрів. Акція діє по 5 жовтня, ціна 14 гривень. За 299 гривень ваги кухонні, максимальне навантаження 5 кілограмів. Дуже соковитий в них малюнок. І ось так вони виглядають вживу, так би мовити. Я так розумію, що батарейки йдуть в комплекті, чи що? Чи це перевіряли, чи що? А, тут така таблеточкою йде в комплекті. Новинки на відділі рушників. За 55 гривень рушнички дуже-дуже приємні на дотик. Така от обробка країв. І малюнок тут приклеєний, така дівчинка. Розмір ми, мабуть, не дізнаємося, хоча постараємося.
Не бачу я розмір, 80% поліестер тут в складі. Трошки вам покажу малюночки. Але то вже дівчатка гарні. Різні дівчатка, одним словом. А ще є ось такі рушнички з мікрофібри з принтом для занять спортом. 69 гривень. Ви подивіться, який він довжелезний. Але цікаво, знаєте, те, що от на рожевому хлопчина є. Бо я бачила тут на фіолетовому, тут дівчинка намальована. От, і вони довгі, а вузькі. Нема розміру. Принаймні, я не бачу, <laughs> як вам показати. Тут добрий метр є. А в ширину, ну не знаю, може 40, може скільки тут. Такий він незвичний. Що незвичний, то незвичний. Але якщо на заняття спортом, на ось ці штуки, я думаю, ви зрозуміли, застеляти, то він буде в сам раз або трохи задовгий. Малюнок тут вишитий, нікуди не дінеться при пранні. Також є великий вибір пледів, розмір 1,70 м на 2 за 199 гривень. Такі вони пухкіші, 2,20 на 2,40 за 549. Такий варіант за 299 гривень. Розмір 1,50 м на 2. Такий за 249. І розмір теж 1,50 м на 2. По 69 гривень друшлак складний, круглий, двох кольорів. Не зовсім круглий, овальний. 109 гривень коштує комплект жіночої білизни, топ і трусики. Є ще комплекти пояскравіше, такі яскраво-оранжеві. Тепловентилятор за 399 гривень. Такі чарівні палички з блискітками. Ціна 88. Такий набір іграшковий, антистреси. Ціна 88 гривень. Але моя рекомендація на побілку не кидати на стіни, бо може залишати жирні сліди. Це вам рекомендація з власного досвіду. А по склі, як тут зображено, дуже вони гарно перекочуються, як спайдермени. Блиск для губ. Такі зайчики. Пише, що Colors. Не знаю, якого вони кольору. Ціна 99 гривень.
За 147 гривень можна придбати ось таке дзеркало декоративне. Акція діятиме аж по 5 жовтня. Обруч для волосся косметичний по 88. Кольори на вибір. Такі обручі для дівчаток по 55, по 69. Такий варіант. Ціна 39. А є ще такі по 39 і такі по 39. Це не звідси.
Смачнішою до приправи «Ласочка». Коли слід додати та підтримуй українського виробника.
З 24 по 30 поштучні резинки для волосся зі знижкою 25%. Така резиночка за 7 гривень. Такий варіант 18 гривень. Виходить, чим дорожча була резиночка, тим більше на неї виходить знижка. 24 гривні. А ще бачу, появилися дуже цікаві набори. Це заколочка і резиночки. Тільки не знаю, має бути одна заколка. 5 предметів. Так, одна заколка. Ціна 34 гривні за такий набір. І є ось цей варіант, де дві заколки крабики, ціна 39, 8 предметів. 5 резиночок і дві заколки. Дуже гарно воно по кольорах перегукується. Коричневі, бачите, з такою золотистою, не золотою, а срібною смужечкою. Резинки такі самі. Прикольно. Резинка для волосся 10 гривень. Такі по 16. По 20 гривень резиночки.
Розрахуйся самостійно карткою. Що так, а товари у кошику
Такі резинки з бантиком за 24. А ще є ось такі новиночки в Аврорі. Це є вафельки з карамеллю всередині і такі цікаві в них стильні дизайни. Ціна 11 гривень.